Привіт! Сьогодні у нас урок макіяж без макіяжу, або як виглядати кожен день гарно, затрачуючи мінімум косметики та часу. Я очистила обличчя, нанесла свій зволожуючий крем як базу, я намочила спонж і тепер наношу свій тональний крем рівномірно по всьому обличчю. Після чого беру вологий спонж і такими вбиваючими рухами розподіляю по всьому обличчю тон. Тепер наношу консилер і так само розтушовую його вологим спонжем. Головне, не робіть цього пальцями, беріть або кісточку, або спонж. Переходимо до брів, я беру олівець, вивожу форму та заповнюю брови всередині. Після чого кісточкою розтушовую. Тепер закріпимо все гелем для брів. У мене є ось такий сухий твердий консилер в олівчику, я провожу під бровима. А ви можете взяти звичайний консилер та скошену кісточку. Я пальчиком підтушовую його. Беру скульпер від NYX і таку скошену кісточку, піднімаючи вверх рухами, я проводжу скули. Роблю контур всього обличчя. Мінімально контурую ніс. Тепер мої улюблені рум'яна від Kiko. Якщо ви не знаєте, куди нанести, використовуйте правило двох пальців. У мене на цю тему також є відео. Насправді рум'яна підходять всім. Зараз є безліч відтінків теплих і холодних, і вони гарно освіжають обличчя. Мені в такому макіяжі дуже подобається ефект рум'ян на очах.
Доки не забула, треба закріпити консилер, щоб потім нічого не відпечатувалось там. Затим я беру сіро-коричневий скульптор холодного відтінку і промальовую складку повіка. Так очі візуально виглядають більшими. Після чого беру хайлайтер і наношу його на ніс, можна сказати, шліфую рум'яна і у внутрішній куточок ока. Але якщо у вас далеко посаджені очі, так робити не можна. Обов'язково олівцем підфарбовуємо міжвійку. Тільки не слизову, а між віями. Не знаю, чи вам видно, але очі стають виразніші і вії здаються більш густими. Тепер я беру туш і гарненько від коренів профарбовую вії. Якщо ви, як і я, наляпали, не спішіть витирати. Чекаємо, поки туш висохне, беремо суху ватну паличку і отак гарненько, легко все витираємо. Можна також спонжем з остатками тону, потім ще все припечатати. Обираємо олівець для губ, блиск, помаду чи бальзамчик, як взяла я. Ставте лайк та підписуйтесь, щоб не пропустити корисне.